Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в Республіці на шопінгу. Подивимось, що є нового.
Зараз ми зайдемо в NewYorker і подивимося, що там є нового. Дуже класний такий комбінезончик ось на манекені. І ось він. А, коштує, зараз я вам скажу скільки. вісімсот гривень. Дуже такий прикольний, корсетна така <laughs> якби форма, можна так сказати, шортики і сорочка з довгим рукавом. Тут ще гудзички ось такі. Тут взагалі вже все таке осіннє, все таке класне, різні пальтішка. Тут, наприклад, ось це скільки коштує? дві тисячі двісті гривень. Ну, ось ці сарафанчики, вони вже по акції, бо літо вже пройшло. Ну і треба продати. Ось ціни ви самі бачите. Топи ось різні є. Білий, чорний, різні кольори. Ось таке боді, наприклад, триста тридцять гривень коштує. Я от, власне, фанат чогось ось такого, щоб була ось така якась сіточка, як ви бачите. Е, коштує така кофтинка п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі сяючі футболки. Така бронза, срібна. Е, коштує така двісті сімдесят дев'ять гривень. Різні ось такі топи двісті п'ятдесят гривень приблизно коштують. сімсот гривень коштує ось такий класний светр з вставками з сорочки, комірець і також низ сорочки. Топ шкіряний на замочку, а коштує такий сімсот гривень. Тут, наче, бачите, як комірець такий йде. За п'ятсот п'ятдесят гривень ось такі мініатюрні сумочки в чорному кольорі є, а також в червоному. Всередині тут одне відділення і одна маленька ось така кишенька. Джинсові різні ось такі корсетики в білому, блакитному, темно-синьому кольорі. чотириста гривень. Ось, до речі, як виглядає цей топ на манекені. Ось такі осінні пальта в чорному та тілесному кольорі за дві тисячі двісті гривень. Різні курточки на осінь. А, наприклад, ось ця коштує тисячу п'ятсот гривень. М'якенькі ось такі курточки а, в різних кольорах є. Ну, наприклад, ось ця от така бараш коштує тисячу п'ятсот гривень. Біла курточка трошки дута, а, коштує тисячу триста гривень. тисяча сімсот гривень ось таке пальто в біловатому сірому кольорі, а це більш темний сірий колір. І так, я вже в примірочній, і зараз я вам покажу те, що я буду сьогодні приміряти. А приміряти я буду ось таку сукню леопардову з довгою спідницею. Ну і також ось цей комбінезончик.
Він мені чомусь дуже-дуже сподобався. І так, комбінезончик з ось такою сорочкою. Він, ну я не знаю, мені дуже подобається. А, виглядає прикольно, класно. Сіло також, в принципі, нормально. Ось. А, тут комірець ось такий, можна пуговички застігнути, а можна і не застігнути, як я, ну, як це зробила я. А, тут також є гудзики тут, на рукавчику. Карманчики тут е, фейкові. Ну і позаду ось так це все виглядає. Ось так. Тут замочок йде, а зверху ось тут пуговички на комірці. Коштує цей комбез вісімсот гривень, приміряла в розмірі тридцять четвертому. А я вже приміряла цей сарафанчик, сукню в леопардовому принті. А, тут така довга спідничка, як ви бачите. Сама вона така прозора, підкладка чорна. А, тримається воно на ось такій штуці. Збоку воно виглядає ось так. Ну і позаду ось так. Тут воно якось в мене задерлось, потрібно поправити. Ну, в цілому досить прикольно, але мені якось не зайшло. Сукня коштує тисячу двісті гривень, приміряла в розмірі, зрозумій тобі, який це розмір. Подивимось тут, еска. Зараз підемо в Сінсей. сімсот п'ятдесят гривень, курточка чорна, м'якенька, на гудзичках ось таких. п'ятсот гривень сукня в горошок з довгим рукавчиком. Тілесна ось така курточка на замочку. сімсот п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень. З таким комірцем, з таким довгим рукавчиком. Тут ще гудзик на ньому. вісімсот п'ятдесят барашек ось такий а, на замочку. тисяча двісті гривень пальто з пояском, який зав'язується. чотириста дев'ятнадцять гривень ще ось таке пальто, але воно без поясу. п'ятсот гривень кардиганчик ось такий в смужку, зелено-білий, точніше молочний. Різні светрики в смужку. Ось цей, наприклад, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось цей п'ятсот п'ятдесят також. Зіпка за чотириста гривень, така якийсь коричневий відтінок у неї. І також надпис. Є ще капюшончик у неї. Светр за чотириста гривень в смужку коричнево-білий. п'ятсот п'ятдесят гривень, синя ось така курточка, досить м'ягенька на ощуп. п'ятсот п'ятдесят ось така вітровка в коричневому кольорі, також є ще в чорному.
І ось такому сіро-коричневому. п'ятсот гривень светр ось такий тоненький з вишеньками. Такий миленький досить. п'ятсот п'ятдесят гривень довга спідниця, зроблена під шкіру, з ось таким вирізом знизу. Так, ось такий плащик з пояском, який застягується. Мені дуже подобається, що тут саме застягується поясок, бо коли зав'язуєш, то, не знаю, якось воно не сильно красиво виглядає, як на мій погляд. А цей він саме отак застягується гарненько. Так. І ось так виглядає. Тут ще кишеньки є. Ну і пуговички, два ряди. Тут у нас нічого нема. Це просто для крас... для краси, а тут кишенька фейкова. А, коштує такий тисяча п'ятдесят гривень. І тут осіння тематика, різні ось такі свічки. Мені дуже сподобався цей дизайн, типу кави. Пахне вона, в принципі, прикольно, не сильно такий ядерний <laughs> запах. А, коштує сто сімдесят гривень. Магазин DeFacto, і ми сюди зараз йдемо. тисяча сімсот гривень коштує ось такий білий пушистик. А, тут кишеньки ось такі фейкові. І сам він на закльопках ось таких. тисяча п'ятсот гривень коштує ось така чорна косуха. Також є ще в білому кольорі. вісімсот гривень светр в смужку, зелено-білий, а також є коричнево-білий. тисяча сто гривень ось така спідничка з пояском. А, можливо, це шорти? Ні, це просто спідничка. Така звичайна. тисяча сто гривень ось така сіра джинсова спідничка. Позаду виглядає ось так. вісімсот гривень сорочка з довгим рукавом укорочена. тисячу гривень светр ось такий в дірку в коричневому кольорі. Є ще в білому. тисячу гривень довга ось така сіра спідниця джинсова з вирізом. Є ще в синьому кольорі, а також в блакитному. тисячу гривень рожева сорочка в смужку з довгим рукавчиком, а також є ще в синьому та більш такому блакитному кольорі. тисяча триста гривень сукня з укороченим рукавом, з пояском і довгою спідницею. тисяча триста гривень сукня з довгою спідницею в леопардовому принті, є ще в чорному кольорі така сама і в коричневому. тисяча п'ятсот гривень курточка ось така. Тут ще цей комірець, він відстягується, бо він на гудзичках. тисяча сто гривень сукня з білим комірцем, сама вона чорна, йде на ось таких золотих гудзичках. Ось як виглядає ця сукня на манекені.
тисячу гривень леопардова ось така прозора сорочка. дві п'ятсот коштує ось такий плащ джинсовий з пояском. Ну, такий цікавий досить. Магазин Cropp, зараз подивимося, що там є нового. чотириста гривень ось такий топ білий в чорних поцілунках. тисяча сто гривень ось така сіра спідничка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень корсетик ось такий на резинці. шістсот гривень ще є ось такий корсет, зроблений під шкіру. дев'ятсот гривень спідниця з ось таким ремішком. дев'ятсот гривень тенісна чорна спідничка. тисяча чотириста гривень світшот з вишенькою. тисяча шістсот гривень ось така прикольна курточка на замочку і на гудзичках біля шиї. Футболка ось така срібна з надписом, коштує вісімсот гривень. вісімсот гривень сорочка з довгим рукавом в синьо-білу полоску. шістсот гривень біла сорочка з довгим рукавчиком, укорочена. Магазин GOLDI, що тут є нового? тисяча триста гривень сукня чорна в горошок з довгим рукавчиком. Тут уже розпродаж різних суконь. Ось, наприклад, ось ця синя, вона коштує вісімсот гривень, хоча коштувала тисяча п'ятсот. Сукня за чотириста гривень в полоску біло-чорна з довгою спідницею. Буде в обтяжечку. чотириста гривень, кофтинка, плечики спущені, довгий рукав. вісімсот гривень ось така біла спідниця. сто дев'яносто дев'ять гривень сукня в полоску. І тут ще ось така дірка на талії. тисяча вісімсот гривень сукня з довгим рукавчиком. І тут ще ось такі вставочки знизу. Класна сукня з нової колекції з довгим рукавчиком. По талії буде йти. Тут бантик позаду і коштує вона вісімсот гривень. Ось так воно виглядає на манекені. тисяча п'ятсот гривень сукня з довгим рукавом в такому тілесному кольорі і такою спідницею. Светр за сімсот гривень з довгим рукавчиком. Джинсова спідниця за тисячу триста гривень.
І так, з моїх сьогоднішніх покупок це ось такий пояс в розмірі М, тому що меншого розміру не було, який коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Він мені дуже сподобався, тому що він з тканини зроблений і тому він не буде там сипатись або ще щось, там тріскатись, умовно кажучи. Ось, і ну, загалом приємний такий і гарний. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. І ще раз всім дякую, бувайте!